Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти, таро, про сакральні знання. І сьогодні ми поговоримо про, знову ж таки, мобілізаційний аспект, оскільки дуже багато іде закликів на кшталт, що жінки, чому ви плачете за вашими чоловіками, синами, батьками, все одно доведеться всім помирати. То баже тій пані, яка таке сказала, хочеться сказати, щоб буквально з її родом те ж саме відбулося. І таких закликів дуже-дуже багато. Заклики, те, що ти маєш бути там мобілізованим, і от, от такі, що ти маєш померти, їх дуже багато. Ціль. Чому така ціль? Безпосередньо, можливо, дійсно ситуація. Ціль. Для знищення. Це в першу чергу для того, щоб знищити, я так розумію, що, щоб наш український народ. Оскільки мова була за взагалі, тут мета так, цих закликів, і ми бачимо для безпосереднього знищення, на жаль. Якось хотілося, щоб воно дещо інакше програлося, але ми бачимо ось такі для знищення українського народу як такого. Що заважає таким, що противляться? Гроші. Тобто ми бачимо, що в принципі люди, які з достатком, вони можуть не боятися і навіть не потрапити о, саме в цей на фронт, тому що можна на кшталт відкупитися, і дійсно є такі е, тенденції, про це говорять. І зараз, от судячи з цих двох карт, виходить на смерть всіх звичайних, а ті, хто має щось, то виходить начебто так. Таке враження, що наша мова йдеться про те, щоб створити інший світ. Звісно, то я ж хочу помилятися. А ми дивимося саме цю ситуацію. Ця ситуація, вона, заклики розтр... вони розкидані. Вони несуться вперед, і вони були продумані ще задовго. І вони ще будуть, і будуть, і будуть. І невідомо, коли закінчаться. Тобто це буде серія. Одна серія, друга серія, третя серія. Фундамент. Ми бачимо, що дійсно щось відбувається безпосередньо на самому фронті. І в даному випадку ми можемо протлумачити, що це річка смерті, дуже багато душ гине. І крім того, що ситуація на фронті вже не така хороша, як, як і демонструється. Дуже багато гине і треба нові жертви, але комусь жертви потрібні знову ж таки.
Е, минуле ми бачимо, що е, світ нації, який е, пішов на це все, в принципі, він, е, перші ці патріоти, вони загинули. Я не кажу, що зараз там зовсім безграмотні і не патріоти, це не про це мова. Мова про те, що зараз, коли ти вже зробиш з примусу, то ти думаєш дійсно, що ти захищаєш, кого ти захищаєш, і взагалі, чи ти хочеш вже захищати. Тобто це патріотизм, цей, він перегорів, виходить. І да, і дійсно буде посилюватися ще гірше. Ми бачимо більше е, атаки, е, так звані Т Ц К, е, посилення мобілізації, воно буде жорсткішим, уже таким навіть, бачите, тут блискавка. І, і це галопом, галопом, отак швидко, швидко, бігом, бігом, бо треба зробити. І однозначно треба дивитися, хто за цим всім стоїть. Але е, саме це все, саме це все, це жертва. Е, український народ стає жертвою е, якихось певних сил, якоїсь певної змови. Ми бачимо, бачимо висильника, але цікаво, що цей висильник, наприклад, він ще й е, добровільна жертва. Тому що тут, тут, знаєте, такий подвійний, хто як не ми, повинні захищати. І от ця маніпуляція, тобто люди стають добровільною жертвою. Ну, бо ситуація і так дійсно погана, а тут ще тут такі закиди. Ось, і тут вже йде, йде навіть маніпулювання. Тобто війна стала якоюсь не політичною, чи що, не хочу це говорити. Ось, і, звісно, оточуюче суспільство прозріло. Починається протистояння. Ну, не готові йти помирати. Не люди не готові помирати, хоч там стоять е, такі досить потужні сили. Бачите, тут оцей навіть виселець, ну що він зробить проти цієї п'ятірки? Та нічого він не зробить, але суспільство, ну, не ладне прийняти цього всього. Є ті, що прозріли. Є ті, що прозріли. <clears throat> Так, далі. Е, все-таки десь вже криються, десь криється змова про те, щоб все-таки припинити цю війну, можливо, навіть віддати, віддавати певні території. Карта закохання, але ми бачимо, світло та темрява об'єдналися, тобто об'єднання. Світло Україна, темрява Росія, і от вони об'єднуються і дивляться в загальне майбутнє. Це карта в надії, тобто це ну, ну, карта нереальності, а це просто десь там потаємне щось.
І це все закінчується. Закінчується погано. Тобто смертю закінчується. Оці всі мобілізаційні ресурси, оці неправомірні, я б сказав, антизаконні, звірські, вони закінчаться кепсько. І тут кепсько вони закінчаться і для, для, і для самих солдатів, тобто для, для самих Т Ц К, перепрошую, бо зараз, напевно, треба розрізняти Т Ц К та дійсно солдатів, які захищають. І, і для народу. Занадто багато крові. Це недобре. Е, зараз тоді подивимося, чи дійсно є на меті, хто, хто стоїть на меті, не перемикаємось. Отже, ми бачимо, що це була змова. І зараз дивимося далі. Чи є закулісні ігри? Чому це відбувається? Чому треба знищувати наш український народ? Чи є закулісні ігри? Е, ми бачимо, що є, і вони полягають у залякуванні. От він, бачите, він спить, він не бачить, що ззаду, але він бачить мечі і не бачить навіть всього сонечка. Тобто залякування, є закулісні ігри. Хто гравець, якщо можна проглянути? Хто гравець, якщо можна проглянути? Гравець той, кому хто не жаліє людського життя. Той, кому, для кого людське життя абсолютно нічого не вартує. Не показують, напевно, стоїть морок. І це взагалі люди, які хочуть зруйнувати систему і те, що відбувається. Відбувається якесь новотворіння, новобудова. Бо ми бачимо, от він горить, це стара система, але він згорить, якщо він не прокинеться. Тобто це ті, хто планують взагалі зміну ладу. Закулісні ігри могутніх. І карти наразі точно не відповідають, отже, стоїть блокування. І ми не можемо там пробитися, але те, що вони показують принаймні, то, то воно є. Якось отак. Що робити? Що робити українцям? Що робити нам, українцям, в, в венах та жилах, чиїх тече козацька кров? Перше. Пригадати, хто ми. Усвідомити наш дух. Усвідомити нашу духовну історію, тому що кубки – це в першу чергу ще й вибір душі. Усвідомити, хто ми такі. Для чого ми, хто ми є. Отже, перше – це усвідомлення.
Друга карта говорить, що треба дійсно робити якийсь вибір. Цей вибір має бути активним. І він не може бути пасивним. Мова йдеться про якийсь вибір. Так, отже, вибір, усвідомлення. І третя карта – це, на жаль, відстоювати свої права. Те, що може не подобатися навіть влади і можуть називати агентами Кремля. Якийсь такий сумненький розклад всі, всі буремні дні, коли йде все масове обстрілювання. Е, тримаємося. Я знаю, це дуже-дуже складно, але тримаємося. Благословінь вам.